Hi-tech.
Четверта виставка «Innorobo» пройшла у французькому місті Ліоні. Тут було представлено останні технології в галузі робототехніки. Від роботів, розроблених для допомоги в домашніх справах, до таких, що виконуватимуть роль рятівників у зонах лих. Одна із зірок виставки – робот, розроблений іспанською компанією.
Hi, I am Reem C.
Він завбільшки з людський зріст 1 метр 65 сантиметрів, його вага 80 кілограмів.
Welcome to Innorobo.
Робот призначений для навігації в місцях великого скупчення людей. Він здатний розпізнавати мову, предмети та обличчя і, безперечно, відіграватиме важливу роль у зонах катастроф.
La chose qu'il fait le mieux ici, c'est marcher.
Найкраще в нього виходить просто прогулюватися, також навігаційні властивості.
Marcher, donc il a aussi des capacités de navigation autonome. Il a des scanners laser dans les pieds qui lui permettent de voir son environnement, d'en créer une carte.
В нижніх кінцівках у нього лазерні сканери, які дають йому змогу бачити довколишній світ, створювати своєрідну карту пересування, отримувати накази і прямувати в тому чи іншому напрямі, уникаючи перешкод на шляху.
Et ensuite, il peut se repérer lui-même dans cet environnement et aller, lorsqu'on lui donne un ordre, à un endroit donné et éviter les gens et les obstacles sur son passage.
Ще одна зірка цьогорічної виставки – щось на кшталт такого собі аватара, створений каліфорнійською компанією.
Donc c'est assez simple. Là, je le fais tourner. Hop.
C'est très facile d'usage puisqu'il y a deux caméras, une qui permet de naviguer avec la caméra sur le pied du robot et une qui permet de voir donc justement tout le monde.
Він дуже простий у використанні, адже в нього є дві камери. Одна з них дозволяє переміщатися, а друга дає змогу бачити всіх. До того ж, у вас є ваша власна камера, яка дозволяє бачити себе, адже іноді у вас виникає потреба перевірити, чи все гаразд у вашому зовнішньому вигляді.
Et puis à côté de ça, on a notre caméra pour nous voir forcément si vous sont coiffés, etc.
І нарешті два роботи для дітей – Етті та Бадді. Їх створено для того, щоб навчати дітей, але вони можуть бути корисними і для дорослих.